До України прибула гуманітарна допомога від Азербайджану для підтримки енергетичного сектору. Вантаж надійшов у межах угоди про дарування обладнання для відновлення енергетичної інфраструктури. А це понад півсотні найменувань кабельної продукції високої та низької напруги, генератори різної потужності, а також трансформаторне обладнання. Усе це допомагатиме нашим енергетикам швидше відновлювати об'єкти після російських обстрілів. За час повномасштабного вторгнення це вже четверта угода з Азербайджаном. Україна отримала більш як 2000 тонн критично важливого обладнання на суму понад 11,5 мільйонів доларів.
Зараз, коли Росія відновила такі інтенсивні обстріли по енергетичній інфраструктурі, така допомога залишається і є вкрай необхідною. Цей вантаж поїде безпосередньо, так би мовити, на першу лінію енергетичного фронту в області, які щодня зазнають російських ударів.
Cənab Prezident İlham Əliyev tərəfindən Ukraynaya növbəti humanitar yardımın ayrılması ilə bağlı sərəncam imzalanıb.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв підписав розпорядження про виділення з резервного фонду країни 2 мільйонів доларів на закупівлю та відправлення необхідного електрообладнання.
Sərəncamda qeyd olunur ki, 2 milyon ABŞ dolları müqabilində demək, prezidentin ehtiyat fondundan vəsait ayrılır və vəsait.
Ми допомагаємо Україні від початку повномасштабного вторгнення, і надані ресурси є важливими для її критичної інфраструктури.